Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Є дати, які укріплюють нації, виражають дух народу, символізують його славне минуле, сьогодення й майбутнє. До їх числа, безуслівно, належить і День Незалежності України, який ми з трепетом у душі святкуємо щороку 24 серпня. Цей день особливий для нас цього року, адже у нашій країні йде війна, яка забирає життя кращих із кращих. Саме такою дорогою ціною ми виборюємо нашу незалежність у 21 столітті.
Святковий день, 24 серпня, так хочеться усмішок і пісень, бо Україна незалежна, запам'ятайте, люди, світлий день, здійснилася давня заповітня мрія, бажання і надія поколінь, це почуття свободи серце гріє і піднімає думи височінь. Давайте ж станемо пліч-о-пліч всі, щоб славну Україну відродити, щоб дружно жити в радості і згоді, ми України, сестри і брати.
Сьогодні в Україні свято, День Незалежності настав. Бажаю, щоб вона була багата на безліч добрих та корисних справ.
Національним святом українського народу, Днем Незалежності, ми щиро вас вітаємо. Добробуту, щастя, радості, натхнення, добра, здоров'я і злагоди бажаємо. Нехай це свято вам наснаги додає, майбутнє краще долю стежку прокладе.
З Днем Незалежності вас я вітаю, вам радості відчути завжди побажаю, а справи направляйте на благо всій країні, у душі щоб були їй завжди вільні. Бажаю всім Україні вільній жити, свободою цією всім серцем дорожити, любити Україну, їй сили віддавати, щоб змогла вона вже скоро процвітати.
Бажаю всім нам в Україні вільно жити, свободою цією всім серцем дорожити, любити Україну, їй сили віддавати, щоб вона могла тільки процвітати.
Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.